Вправа 6.11. Українська біологиня Оксана Савенко, яка вивчає морських китів, тюленів, дельфінів, стала першою жінкою, котра вирушила в зимову експедицію на станцію «Академік Вернадський». Спростіть вираз та знайдіть його значення. Відтак дізнаєтеся, скільки місяців провела науковиця у складі експедиції. Ну що ж, стартуємо. Бачимо, у нас вираз – це один дріб ділиться на інший. Поділити на дріб означає помножити на обернений дріб. Тоді ми записуємо цей вираз так. Отже, записуємо, що це дорівнює. Перший вираз записуємо без змін. 6х у квадраті мінус 3xy. А в знаменнику m у квадраті плюс 2m. Записуємо тоді вже помножити. Ну а зараз другий дріб, обернений до нього, чисельник і знаменник буде, міняємо місцями, то m плюс 2 у нас буде у чисельнику, а в знаменнику y мінус 2х. І це дорівнює. Ну що ж, за правилом множення дробів, зараз у чисельнику записуємо як добуток чисельників, а в знаменнику як добуток знаменників. Тобто ми пишемо як 6х у квадраті мінус 3xy, що множиться на m плюс 2, це буде чисельник. В знаменнику записуємо як добуток знаменників, тобто m у квадраті плюс 2m, що множиться, ну і знаменник другого дробу y мінус 2х. І це дорівнює. Зараз, щоб скоротити, розкладемо на множники, де це можливо. В перших дужках 6х в квадраті мінус 3xy можна винести за дужки 3х. Записуємо, що це буде 3х, що множиться. Отже, 6х у квадраті поділити на 3х, це буде 2х. Записуємо, що множиться на 2х. Далі мінус 3xy поділити на 3х, це буде y. Так, помножити на m плюс 2, тут уже розкладеш на множники. У знаменнику m у квадраті плюс 2m можна m винести за дужки. То буде m, що множиться. M у квадраті поділити на m, це буде m. Додати. 2m поділити на m, це буде 2. Ну і що множиться, тут у нас є y мінус 2х, але в чисельнику у нас 2х мінус y. Давайте мінус 1 винесемо за дужки і поміняємо знак доданків. То ми записуємо помножити на мінус 1, і що множиться, і тоді у нас буде не y мінус 2х, а 2х мінус y.
І це дорівнює. Ну, а зараз скорочуємо і чисельник, і знаменник на 2х мінус y та на m плюс 2. Так, тоді у нас залишиться мінус 1 у знаменнику винесемо вперед, буде мінус. У чисельнику у нас залишиться 3х, а у знаменнику тільки m. Є? Ну що ж, ми спростили вираз, а зараз потрібно знайти його значення, якщо х дорівнює 10 і m дорівнює мінус 2. То записуємо то наш вираз мінус 3х, що ділиться на m, буде дорівнювати. Отже, буде мінус 3, що множиться. Замість х пишемо 10. Ну, а замість m у знаменнику пишемо мінус 2. І це дорівнює. Мінус поділити на мінус це буде плюс, у нас буде додатнє число. 3 на 10 – 30, що ділиться на 2, це буде 5, це буде 15. Отже, записуємо як 30 других. Можна скоротити, а можна поділити, то це буде 15. Є? Ну що ж, ми знайшли значення цього виразу. Виходить, що біологиня була у складі експедиції 15 місяців. Цілком ймовірні результати більше року. Так і тривають полярні експедиції дуже тривалий час. Ну що ж, добре, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, спростіть вираз. Так, ми спростили, записуємо, що його значення мінус 3х, що ділиться на m, та знайдіть його значення. Так, значення у нас вийшло 15. Ну що ж, ось таке завдання на ділення дробів. На цьому вправу завершено.